Так, друзі, коротко про хід справи. Значить, справа, ми зараз знаходимося от суд за моєю спиною. Ось роздруковані матеріали по цій справі, я їх там окремо вам поставляю відео, щоб ви розуміли, про що є мова йдеться. Значить, наприкінці дві тисячі двадцять третього року от Олександр Сергійович безпосередньо зі мною і ще з рядом активістів виявили перевезення незаконної деревини без відповідних документів в селі Микуличі. Доброго сонячного осіннього деньочка. Зупинили машину, яка, на нашу думку, перевозить незаконну деревину. Дядько виявився без належних документів, каже, що це на ліцей, везуться дрова з полів. Також повідомив нас, що це вони рубають такі кущі, а кущі в діаметрі. Скільки тут? Добрий. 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 Тітка передала ТТН-ку. Да, дивіться, оп, ховає. Оп, сховав. Заднім числом зробили ТТН-ку, виписали на колінці. Можна. А ви хто?
Депутат місцевої влади.
Влади?
Влади.
Нічого.
Влада.
Ну, прізвище є депутата, мабуть, якесь. Дуже приємно. Щербин Андрій Ігорович, керівник громадської організації відокремлений підрозділ Forest Control. Ось моє посвідчення. Прочитайте, ознайомтесь і ваше, будь ласка, покажіть.
Ну, зараз в мене немає себе посвідчення.
А дивіться, от бачите, в мене є, у вас немає. Коротше, везли на такі здоровенні пняри, при цьому втирали, що вони робили вирубку на паях, які належать Немішаївському фаховому коледжу. Так?
Да.
Отакі о пеньки. Документів, звісно, не було. От, ми викликали е, слідчу оперативну, приїхала поліція. Незрозуміло, правда, чого з відділку поліції номер два Ірпеня, якщо то більше всього Бородянка, скоріш за все. Ну, менше з тим, наші проблеми шерифа індійців не волнують. Вони вирішили прислати ВП номер два, значить, так і є. Прямо під відео, потім згодом, коли розкручувався цей інцидент, прийшла якась невідома жіночка і прямо під відео всунула заднім числом водію якусь там ТТН-ку. На цьому всьому замісі також був присутній місцевий староста, чи там депутатом представлявся він, таке інше, якісь мурчики.
які там приїхали, типу, кришувати, розказували, що там нам можна ходити в с-, куди в ліси чи не можна ходити в ліси, також вставлю.
Ну,
Ну, так жінка мене щось запитує, я їй пояснюю.
ну, в чем проблема? Если Проблема у вас.
Ну, у нас нема ніяких проблем. Ну, у нас нема ніяких проблем.
Подожди. Є рішення, рішення дали.
Да.
Дали рішення.
Це, це не рішення.
Це рішення.
Це рішення, яке, ну, я вам таких рішень багато не. А ви хто?
Ви хто? Я знаю, хто ви. Я бачу, хто ви.
А ви хто?
Я знаю, що ви робите.
А ви хто? Ну так а ви хто?
Ну так не надо.
Ну так ви хто?
Виключіть камеру, будемо розмовляти.
Ну, а чого я маю виключати камери?
Я вам давав тут рішення?
Да. Ну можете обжалити мої дії в поліції, он до, звертайтеся, да. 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 А ви хто?
Давайте ви запитайте.
А ви хто? Ви хто такий, щоб задавати питання?
Я вас запитаю.
Да. Ви хто такий? Хто ви такий, щоб задавати питання? Хто ви такі, щоб задавати мені це питання? А що ви робите на вулиці? Що ви робите на вулиці зараз? Відосик. Ну і це все закінчилось тим, що е- зіла, чи що там, чи газон був, з цими, з цією деревиною начебто арештували. Нещодавно нам вдалося взнати, що справу від кінця двадцять третього року, аж спустя півтора роки, вже двадцять п'ятий, е- благополучно закрили через приблизно місяць. Окей, тепер ми зараз спробуємо відмотати цю справу і подаємо запити, типу, надайте, ну, подали в суд, що так і так, неправомірно закрили. Чому неправомірно, ми всі ж розуміємо, що не було проведено жодних допитів, нічого, нічого не було. При цьому е, в нас на руках є от витяг з Є Р Д Р, що було відкрито. І тут чітко вказано, що В П номер два відкривав. А тепер В П номер два присилає <laughs> гліму відписку, що в них такої справи немає. А як це так? Ви що, її там з'їли чи що? Я, як Саакашвілі галстук жуєте ці справи, чи що? Тепер її не можуть знайти. Прокуратура також надала відповідь, що справа е, знаходиться в В П номер два. І тепер вже третє засідання переноситься вже, тому що ніхто не може знайти цю справу.
Дякую. Оголошується склад суду, слідчий судді Мерзлий, за участю секретаря судового засідання Тараненко. Чи є відводи складу суду?
Відсутні, ваша честь.
Відсутні. Добре. Так, у нас е, до суду не надійшли матеріали кримінального провадження. Е, Запит був здійснений, е, адресований начальнику В П номер два Бучанського РУ. На що десятого другого до суду надійшла відповідь. Е, Так, з відділу поліції номер два Національної поліції України, Головного управління Нацполіції Київської області.
Е, Сектором дізнання відділу поліції номер два Бучанського РУП ГУНП Київської області отримано ухвалу Ірпінського міського суду Київської області в справі номер триста шістдесят сім дріб чотирнадцять двадцять дев'ять двадцять п'ять від шостого другого двадцять п'ятого року, якою зобов'язано начальника відділу поліції номер два Бучанського РУП НП Київської області надати до суду кримінальне провадження номер сто двадцять двадцять три одинадцять шістдесят один двадцять чотири нуль триста сорок один від третього одинадцятого двадцять третього року. Повідомляємо, що в провадженні сектору дізнання ВП номер два Бучанського РУП ГУНП Київської області відсутнє кримінальне провадження номер зазначене вище. Е, Підпис начальник сектору дізнання Володимир Урожай. Відповідно, е, судом було м, здійснено запит до Бучанської окружної прокуратури після отримання вказаного листа з витребуванням відповідного е, кримінального провадження. Станом на сьогодні м, наявна відмітка про отримання Київської обласної Бучанської окружною прокуратурою вказаного листа дванадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, матеріалів ні відповіді ніякої немає. Думка щодо вказаної скарги за вказаних обставин за відсутності кримінального провадження.
Ваша честь, у мене є відповідь Бучанської окружної прокуратури щодо ряду кримінальних проваджень відкритих, в тому числі і щодо цього провадження за тим номером, який закінчується на триста сорок один, де прокуратура Бучанська окружна чітко відповіла, що це провадження знаходиться за відділенням поліції номер два Бучанського РУП, і воно закрито було двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять третього. Я можу надати вам копію роздруковану, тільки мені треба вийти в коридор, я роздрукую.
Ну ви ж надали до своєї скарги, додали копію. Ви про цю копію маєте? Від шостого другого двадцять п'ятого року?
Щас скажу. Так, да.
Номер п'ятдесят три триста сорок.
нуль шість нуль два двадцять п'ять, да, п'ятдесят три. Так, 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 да, саме так.
Да, і ви перелік от... е,
Да. Окрім того, в тому в мене є також копія відкритого кримінального провадження за цим номером, де чітко також написано, що відділення поліції номер два відкривало це провадження. Вважаю, що тут є ознаки службової недбалості і е, прошу суд витребувати матеріали справи через Бучанський РУП. Хай, нехай шукають в РУПі тоді.
Тобто ви е, пропонуєте чи зробити запит е, на Бучанський РУП, так?
Так, вірно, да.
Угу.
А ви сказали, у вас ще є, крім того, що ви додали перелік кримінальних проваджень, відповідь з прокуратури, що у вас ще є? Ви сказали, що відкрито.
Е, у мене є фотографія, ну, я вже роздрукував, е, фотографія самого е, кримінального провадження. Ну, тобто витягу, витяг з кримінальним провадженням. З номером.
Ага, від, витяг від другого, дата надходження заяви другого дванадцятого двадцять третього Щербина Андрія Ігоровича.
Да, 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 витяг.
Кропію Олександровичу. До відділення номер поліції номер два Бучанського РУП надійшла заява Щербини Андрія Ігоровича. Мгм.
Окрім того, ваша честь, хочу звернути увагу на те, що за цей весь час ми, нас не було допитано у встановлений законом спосіб, викликано поліцію щодо цього інциденту. Взагалі. Ми знали це випадково шляхом надання запитів, що справа була закрита.
Зрозуміло. Так, суд ухвалив задовольнити клопотання заявника, зробити запит до Бучанського РУП щодо викладення матеріалів вказаного кримінального провадження. Відповідно, визначаємося з датою наступного судового засідання. двадцять сьоме лютого, чотирнадцята нуль нуль. Подивіться, чи у вас вільний на цей день час.
У мене апеляція на двадцять сьоме ноль. Не можу. двадцять сьоме.
Апеляція на першу чи другу?
Апеляція на... Коротше, в Київському апеляційному суді в мене засідання, я не зможу.
Ну, не встигнете ви, да?
На першу половину дня.
Да, ні, двадцять сьоме, ну ніяк. Я прошу на якусь іншу дату.
третє березня, дев'ята сорок.
Підходить.
Суд ухвалив відкласти розгляд вказаної скарги до третього нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року до дев'ятої години сорок хвилин. Судове засідання оголошується закінченим.
Про що це свідчить? Це свідчить про те, що все там шито-крито вместе,
Взято.
да, взято, схвачено і за все заплачено, блін. Ніхто не очікував, що Форест буде розмотувати ці справи. Думали, а, лохи, забудуть за, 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 за те саме, вони там піаряться, піаряться, як вони там. Що ви там піаритесь, блін? Називаєте женським половим органом.
И обзывать женским половым органом.
<laughs> Чи як там, да? Що ти скажеш, ні?
Ну, коротше, і от е, женський половий орган нарешті дотягнувся до самого відділку поліції номер два. Я вважаю, що це чергова ганьба, чергове позорисько, блін. Вже вистачило того, що приходила в суд, хто там капітан Яри, Яремко і обманювала, вводила в оману суд та громадських діячів В П Forest Control, що матеріали в прокуратурі. А коли ми подали запит до прокуратури, виявили, що в прокуратурі цих матеріалів немає. Ну, тобто, коротше, зараз іде, скажімо так, е- <clears throat> женський половий орган по, по, по слідах оцих всіх зашкварених е- недо, недокриво, чи, чи як там, недоохоронців чи кривоохоронців.
По слідах.
Е- Це просто тупо шайка корумпованих бандитів, які кришують таких самих бандитів, які тут все крадуть, піски, ліси і все інше. Засідання перенесли. Знову таки будуть подавати запит на РУП. Я особисто поклопотав судді Мерзлому. До речі, адекватний суддя. Вже була одна справа, він її відмотав. Я думаю, що цю справу також, якщо ми знайдемо ці матеріали, також відмотає. Не знайдемо, ну будемо подавати на Київ Д Б Р. Нехай тягнуть. Тягнуть за корумповані продажні сраки усіх цих фігурантів разом з поліцією, блядь, яка продала, продалася з потрохами, блядь, лісокрадам, піскокрадам, забудовникам і всім іншим. Разом сила. Пишіть коментарі.
Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо.
Давай, давай, насипай.
Ми вас, друзі, любимо.
<laughs> Клас.